Ну, знаєте, я не знаю, хто так може сказати. Безумовно, що виходять на роботу по дванадцять, по шістнадцять чоловік і вони працюють, я нічого не маю проти. Ну, де є тисяча вісімсот чоловік. Деякі працювали, деякі. І зараз от хлопці сидять вдома, їм дзвонять: алло, Віктор, вийди, а Степан, ти не виходь. Платять по дві треті частини. Я розумію, що такий долотний завод, він зараз в такому стані, ну, можна на ту тему дуже багато говорити, але якщо вже пан депутат так кажуть, значить вони кажуть, що він працює. Дайте відповідь, скільки так буде тормозитися той долотний завод, бо ми знаємо достеменно, хто керує, як керує, звідки керує і куди йдуть ті гроші.
Спасибі. Питання слушне, це є біль і тривога всіх робітників нашого Дрогобича, тому що не тільки долотний завод зупинений, фактично і нафтопереробний завод зупинений, зупинений автокрановий завод, фактично всі підприємства зупинені. Знаєте, коли проходила ваучеризація під проводом Пензеника, знаменитого нашого економіста, якого приймає та чи інша політична сила, я не хочу нікого ображати сьогодні і його не хочу. Але я хотів би його от зараз запитати, чому так вийшло, що та знаменита ваучеризація, коли люди надіялися на те, що воно перейде і буде вигідно людям е, працювати на тому заводі, внаслідок ваучеризації щезли наші українські заводи. Появилися нові власники. А він же ж був головним ідеологом, він розробляв. І це був цілий політпроект по руйнуванню багатої України. Адже вісімдесят восьмий рік, вісімдесят дев'ятий рік ніхто не заперечить. Україна була на сьомому місці в економічному розвитку світовому.